Завдяки мові та мисленню суспільство здатне змінювати навколишній світ. Ми можемо самими словами створити настрій, війну, надію, драму і бажання відписати відразу. Недарма українську називають солов'їною, бо навіть якщо сказати «розбери свої шкарпетки, бо я втомилася», українською це може звучати як ліричний етюд з елементами духовного просвітлення. Українська мова – це єдина мова, де навіть смерть може бути смертусічка, а чужа дитина автоматично дитинкою, навіть якщо вона вже 42-річний Ігор з бородою. Сьогодні День української писемності та мови, і я щиро вітаю всіх, хто вважає хоч якось себе причетним або причетною до нашої найкрутішої української мови. 27 жовтня, понеділок, ми починаємо наш Р про ранок. Ну що, поговоримо про свята. Відкриває цей день Міжнародний день шкільних бібліотек. Це той день, коли книги офіційно згадують, що їх ще ніхто не викинув. Бібліотекарі сьогодні святкують як хакери з відчуттям тотальної влади над інформацією, але з абсолютно нульовою увагою від суспільства. Також сьогодні святкують Всесвітній день ерготерапії або трудотерапії. Його відзначають люди, які досі щиро думають, що якщо перестати відповідати на повідомлення, проблема зникне. Це неофіційне, але сильне свято. Ну і головне, сьогодні Міжнародний день плюшевого ведмедика. Це свято, яке офіційно вимагає від вас подякувати іграшці, яка бачила вас у найтемніші моменти існування. Їла з вами чіпси о третій ночі, слухала ваші монологи про колишню, вона знає все. Андрій, Валентин, Марк та Нестор. Сьогодні ваші імена звучать як системне оновлення. Якщо ви один з них, тримайтеся гідно. Сьогодні до вас можуть звертатися урочисто, навіть якщо просто просять винести сміття. А тепер про прикмети. Якщо вітер холодний, різкий, це не просто погода, це холодний емейл від природи. Будь готовим до поганих новин. Зоряне небо вночі, чекайте ранню зиму. Якщо ж небо взагалі нічого не показує, значить хмари вирішили грати в інкогніто. А тепер про заборони цього дня. Сьогодні не можна сваритися і бажати іншим зла. Карма тепер синхронізується швидше, ніж iCloud. Також не можна працювати з гострими предметами. Сьогодні той день, коли навіть апельсин може відповісти. Ну і ще заборонено важку фізичну працю. Навіть думати, треба розібрати шафу вже на межі злочину. Ну а тепер на черзі гороскоп і про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви абсолютно чесно скажете людині те, що вона не готова чути. Щиро, без агресії, та людина все одно образиться. Телець, від сьогодні ви офіційно підозрюєте всіх, хто надто люб'язний, і будете праві на 50%. Близнюки, вас сьогодні може переслідувати відчуття, що ви щось забули. І так буде весь день, бо ви таке щось забули. Рак, вам сьогодні насниться щось дивне, і день буде на це схожий. Лев, ви випадково зробите щось геніальне, і так само випадково забудете, як це зробили. Діва, світ сьогодні зробить вигляд, що він працює за логікою. Не ведіться, це пастка. Терези, ви сьогодні можете почати речення з «я взагалі не хотів це казати, але…» і зруйнувати соціальний клімат у радіусі 3 метрів. Скорпіон, ви смішні тоді, коли цього не плануєте, а коли плануєте, трохи страшні. Стрілець, сьогодні ви близькі до великого відкриття. На жаль, скоріш за все, це буде чужий пароль від Wi-Fi. Козеріг, ви будете максимально адекватні, світ максимально ні. Водолій, ви випадково дасте комусь надію, навіть якщо просто напишете «ага».
Ну і риби, сьогодні над вами пролетить знак згори, ви його пропустите, бо будете в телефоні. Ну що, друзі, по гороскопу це все, але хотілося б зазначити наступне. Немає жодного закону, який зобов'язує вас бути досконалими з понеділка. Є закон вижити морально. І якщо ви вмикаєте це відео, ви вже робите більше, ніж той, хто почне життя з наступного року. Запам'ятайте, ви не зобов'язані бути швидше за інших, ви зобов'язані не зникнути самі для себе. Сьогодні не обов'язково планувати майбутнє на 10 років, достатньо не втратити себе на наступні 10 хвилин. Фраза дня на день: я можу не бути готовим, але я точно не буду відсутнім. Тож і ви будьте присутніми, але тільки там, де вважаєте за потрібне. Ну а я дякую вам за увагу, за настрій, за те, що цей ранок ви проживаєте разом зі мною. Побачимося завтра у цей же час. Живіть наповну, бережіть себе, тих, кого ви любите, і не грайте сьогодні в героя перед Всесвітом. Він любить тих, хто не прикидається. Ну і ще не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.